Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії є закон про реєстрацію авто, який наближається до остаточного схвалення. Також готується закон про обов'язкове страхування неповнолітніх дітей та закон, який передбачає до 2 років позбавлення волі за невиконання рішення про депортацію. Також отримання допомоги на дитину при народженні з України, 220 тисяч крон за цигарки, реконструкція Української церкви у Празі та українські помічники для боротьби зі злочинністю. Поїхали! 19 квітня депутати Нижньої палати парламенту схвалили урядову поправку про реєстр українських транспортних засобів. Українські біженці повинні будуть реєструвати свої транспортні засоби у чеському реєстрі з метою покращити притягнення до відповідальності за правопорушення у сфері дорожнього руху. З січня вони не зможуть їхати на незареєстрованих автомобілях під загрозою штрафу до 30 тисяч крон. Муніципальні влади з жовтня почнуть реєструвати українські транспортні засоби згідно з законом. Власники тимчасового захисту матимуть час на реєстрацію до кінця року. Українці, які отримали у Чехії тимчасовий захист або візу з метою толерантності, пізніше матимуть 7 днів на реєстрацію автомобіля. За даними страхових компаній, з початку березня минулого року до кінця лютого цього року у Чехії сталося 2611 аварій, які призвели до незастрахованих збитків у розмірі 250 мільйонів чеських крон. 173 ДТП, тобто 6% з них, сталися за участі українських автомобілів. Будьте обережними на дорогах. Інша пропозиція змін вводить обов'язкове страхування неповнолітніх дітей, які довгостроково перебувають на території Чехії. 19 квітня уряд схвалив на третьому читанні зміни до закону про надання притулку іноземцям, які передбачають обов'язкове медичне страхування дітей-іноземців віком до 18 років. Це стосується лише іноземців з країн за межами ЄС, які мають дозвіл довгострокового перебування. Біженців це не стосується. Відповідно до закону, страхові внески на дітей сплачуватимуть батьки, законний представник, опікун чи піклувальник на рахунок відповідної страхової компанії за весь календарний місяць. Кожна дитина, яка народилася на території Чеської Республіки і мати якої має дозвіл на довгострокове проживання на території Чеської Республіки, повинна бути застрахована до кінця місяця, в якому цій особі виповнилось 60 днів, і далі на час дії заяви на отримання дозволу на довгострокове або постійне проживання на території ЧР, поданої для цієї особи, якщо заява була подана протягом 60 днів з дня її народження.
Після цього періоду їхні законні представники повинні сплачувати за них страхові внески, які відповідатимуть ставці, яку мають люди без оподатковуваного доходу. Наразі це 2336 крон. Також для того, щоб дитина стала учасником державного медичного страхування, вона повинна спочатку мати затверджений дозвіл на довгострокове проживання. Згідно з іншою пропозицією уряду, іноземцям, які не поважають рішення про депортацію, загрожує до 2 років позбавлення волі. Побачимо, чи підтримують її депутати. Закон доповнено абзацом, який вимагатиме від влади Чехії депортувати іноземця, навіть якщо це не наказано органом іншої країни-члена ЄС. Ще одна поправка до закону стосується блакитних карток. Закон зробить більш ефективним працевлаштування висококваліфікованих працівників з-за кордону без потреби у всіх випадках підтверджувати рівень освіти. У деяких випадках достатньо це показати попереднім місцем роботи. Зміни відбуваються і в Україні. Відтепер батьки, у яких з'явився малюк під час їхнього тимчасового перебування за межами України, можуть дистанційно на порталі «Дія» подати документи на призначення соцвиплат, допомога на дитину при народженні. Супер! 13 квітня патруль середньочеської митниці зупинив автомобіль української реєстрації. У багажнику автомобіля патрульні знайшли картонні коробки цигарок «Ротманс» і «Мальборо», марковані українською тютюновою наклейкою. Українець змушений буде заплатити 220 тисяч крон, які митники нарахували за несплачений акциз. Крім того, суд вирішуватиме, яке покарання буде призначене за порушення, яке у деяких випадках може досягти до 12 років позбавлення волі. Прага відновить згорілу Закарпатську церкву з 17 століття в саду Кінських. Дерев'яна церква святого Архангела Михаїла була перевезена до Праги з Закарпаття у 1929 році як дар віруючим Чехословаччини. Її було збудовано у 1793 році у селі Великі Лучки Мукачівського району. У жовтні 2020-го вона згоріла майже вщент. Після того був оголошений збір на реставрацію храму. На реконструкцію православного храму було зібрано понад 1,9 мільйона чеських крон. Ці кошти використають для внутрішнього облаштування нової церкви. Однак, щоб відновити унікальну будівлю, потрібно близько 30-40 мільйонів крон. Ці витрати профінансує місто.
І цікаве те, що за 2 тижні до знищення Закарпатської церкви вогнем сталося справжнє, так скажемо, диво. Американський фотограф Джефрі Мартін прогулювався поруч з храмом та вирішив зробити його 3D-копію на основі фотографій високої роздільної здатності. Після того, як церква згоріла, чоловік запропонував мерії Праги безплатно зроблену ним віртуальну 3D-модель, за якою можна відновити храм. А вулиці міста Плзень контролюють нові українські помічники для боротьби зі злочинністю. Метою програми є насамперед допомога людям, які тікають від війни, а також поліції Чехії та муніципальній поліції міста Плзень із проблемами, які важко вирішити з українцями. Ми хочемо, щоб українські помічники сприяли зменшенню порушень громадського порядку та підвищували відчуття безпеки мешканців Плзні. Вони також мають діяти превентивно та сприяти зменшенню кількості скоєних правопорушень та злочинів. Асистенти також допоможуть біженцям подолати мовний бар'єр під час ознайомлення з правовими нормами та розпорядженнями міста Плзень. Однією з активних локацій є також територія навколо Балавецьких ставків, де особливо в літні місяці мали місце вандалізм, браконьєрство або незаконні багаття, описав Петр Новачек. Нові працівники також співпрацюватимуть зі школами, які прийняли велику кількість українських учнів. Деякі діти ще не знають нового середовища і мають проблеми з адаптацією до шкільної системи. Таким чином, асистенти можуть виконувати роль гідів для нових учнів і допомагати їм швидше інтегруватися. І на останнє президент Чехії Петр Павел після зустрічі з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем заявив, що чехи повинні тиснути на ЄС через Україну, щоб переговори про вступ з Україною були розпочаті до кінця цього року. Він думає, що цьому нічого не заважає, і, за його словами, Шарль Мішель сказав, що працюватиме над цим. Якщо ви додивилися це відео до кінця, пропоную підписатися, щоб наступного разу не пропустити нічого важливого. Слідкуйте за новинами, отримуйте корисну інформацію та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нами, як завжди, у Інстаграмі та Фейсбуці, а також залишайте коментарі, що вам було цікаво побачити у наших наступних відео. Ще раз дякуємо за перегляд. Слава Україні! Побачимося!